Познайомилися ми з чоловіком на весіллі у наших друзів. Ми були свідками на весіллі. Одразу, коли ми познайомились, Коля підійшов до мене і сказав «Привіт!» І показав на щічку, щоб я його поцілувала при зустрічі у щічку. Весілля було у 2013 році, у вересні, і ми майже одразу і почали стосунки. У листопаді, у квітні у нас було весілля, і у вересні 2014 року у нас вже народився син Максим. А ми вже жили разом, і Коля прийшов з роботи був з квітами, з кавою, яку я люблю, і з колечком. І він мені тоді ввечері, ми вже жили разом, і він мені запропонував, чи будеш ти моєю дружиною. І я, звісно, погодилася, бо я знала точно, що саме з цим чоловіком я буду як за кам'яною стіною, і що він нічого не боїться і завжди захистить мене і свою родину. Весілля у нас було 5 квітня 2014 року. Це весілля буде назавжди в моєму серці. Воно мені здалося дуже душевним, класним, повно любові, поцілунків і обіймів. І воно було незабутнім. У нас є син Максим, він народився у вересні 2014 року. Коля, як батько, він також мене поразив цим, тому що він, як батько, був причудовим, він саме був татом. По можливості він і все, і прав речі малого, і прасував, і гуляв з ним. І взагалі, він, коли малий народився, то дуже був щасливим. І я, коли Коля зі мною був на родах, я побачила одразу, що я дійсно не помилилася у своєму виборі і що я не буду сама виховувати дитину, що Коля мені завжди буде у всьому допомагати. Востаннє він вийшов зі мною на зв'язок у липні, він був вже в полоні в Оленівці. 13 липня він мені зателефонував на 5 хвилин. Я ще здивувалася, що цілих 5 хвилин йому дозволили зі мною побалакати. Голос був у нього дуже втомлений. Я у нього запитала, як ти? Він сказав, що краще всіх. Він завжди так відповідав, не дивлячись ні на що. І сказав, щоб я не переймалася, що у нього дуже багато планів, щоб ми його чекали, і він хоче з'їсти кілограм Наполеона і кілограм медовика і смажених крилець. І я сказала, що я йому все зроблю, тільки повертайся живим і неушкодженим. Для мене це неймовірна людина.
Неймовірний чоловік, неймовірний тато, неймовірний син. Він завжди все робив для сім'ї, був дуже терплячим, бо я така, як вогонь, а він як вода. Був покладістим, добрим, веселим, щирим. Він дуже був дружелюбним, він дуже цінував дружбу зі своїми друзями, і також він дуже, але найдужче він цінував свою сім'ю. Мало таких людей, як він, розуміючих, чуйних. Я не можу підібрати правильного слова, щоб виразити, ну, дійсно те, що я відчуваю до нього і відчувала, і буду завжди відчувати. Я не можу, такого слова немає, бо усе най-най-найкраще я все відношу до нього. Все, що найкраще, це все він. І для мене, і для сина, і для своєї родини.